Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Це західна частина України, Івано-Франківщина. Сьогодні у нас, як ви бачите, похмура погода. Навіть ішов дощ. Але нічого, я відправляюся обстригати ремонтантну малину, тому кому цікаво, залишатися. А ми поїхали. Також ще покажу господарство і ще дещо. Так. От, звичайно, малину я вже обстриг. Вона туди аж іде. Ось так. Невисоко, зараз покажу ближче. Також ось є ремонтантна, тому її буду обстригати не традиційним методом, а трішечки по-своєму. Так що це вже провірений спосіб, тому запрошую вас долучитися до обстригання малини. От усі привикли обстригати малину отак, попри саму землю. Попри саму землю можна трішки вище, отак. Але ніхто, ну, по крайній мірі, я не бачу, щоб обстригали <clears throat> малину пів куща ось так, а пів куща залишали. Тому оце я і зараз буду робити. Ми оцим доб'ємося того, що малина пів куща, наприклад, зрізаного буде плодоносити пізніше. А ось ця, яка не зрізана, вона швидше зацвіте і швидше вам заплодоносить. Тому вона буде плодоносити, як би це мовити, поступово. Тому давайте почнемо. Ось малина є, ось такий кущ є. Тут налічується 7 пагонів, 6, вибачаюся. Тому буду залишати молоденькі великими, а от старі буду обрізати. Ось так. Товсті такі пагони, тому треба трішки прикласти зусиль. Так, і ще оцей. Так, і ось цей. А ось ці два молоденькі я залишу. Також буду ще підрізати ось ці сухі. Це навіть і ламається. Вони тут нам не потрібні. А оці, які я залишу великими, я просто обстригаю вершки. Ось так. Ми продовжуємо робити так. Ці, я думаю, залишу тут, де три пагона, залишу такими, як воно і є.
Так. А ось тут оцей кущ то обріжу по своєму методу. Ну, мені дуже подобається особисто. Дуже гарний метод. Ну, ось так у мене вийшло. Цей зрізав. Тут два. Чотири пагона зрізаю повністю і <clears throat> два-три залишаю. Ну, тут також є ще молодесенькі такі. Тут, <clears throat> то я залишив <clears throat> два і ось ці молоді. Якщо немає молодих, можна залишити і більше. Так, цей я зрізаю. <clears throat> Тут ще може попастися звичайна малина, тому я зрізаю її традиційно. <clears throat> Так. Ось так, на цьому кущу готово, а ось цей кущ зараз я вам покажу, як я буду обрізати. Ось так. Тут зрізаю, тут зрізаю, тут, далі отут. І решта просто підрізаю вершки. От і все. На цьому кущу все зроблено. Ну, можливо, хтось не хоче так підрізати. Я нікого не заставляю, просто показую, як саме, яким методом я обрізаю. Тому що казав, що покажу, можливо, це комусь і буде корисно. Ну, ось так у мене вийшло. <clears throat> Тут ще це має прирізати. Ну, ось так в основному прирізую половину куща отак низенько. Десь сантиметрів 30, отак. А решта в пояс прирізую ось так. Також тут у мене є ще отакий сорт <clears throat> малини, що високорослий, тому я тільки вершки йому прирізав. Дуже гарний сорт, дуже смачна, крупноплідна малина. Ось так. <clears throat> А ось оцю отак попідрізав гарненько. Практично рівно все підрізано. Ну, звичайної малини у нас більше є, але за урожайністю цього року звичайна малина якось не дуже. От сортова, ремонтантна, то багатенько було.
Малини, а от звичайної ні. Ось так попідрізав. І все. І ось так до зими, до весни, вибачайте. Тут також є звичайна малина, і чомусь не знаю, чому вона ось зацвіла. І ось має плоди. Я ще такого не бачив. Залишив спеціально для показу. Також ось ще є. Ось цвіте. <clears throat> От тут так в мене все тут було нещодавно засипано всяким таким сіном, бур'янами, деколи ще й навіть солома була. Ось так. І тут бур'янів практично немає. Ну, ось так. Ось закінчую тут, йдемо з вами дивитися ще дещо. На цей рік все. На наступний рік планую у два, а то й в три рази більше малини посадити. Тому роботи буде більше. Але нічого. Ремонтантну буду розсаджувати, <clears throat> буду докупляти посадкового матеріалу і окрему ділянку буду вести. <clears throat> А звичайно тут і залишиться. Ось так планую ремонтантну розводити. Побачимо, можливо, і буде якийсь бізнес в подальшому. Так що так. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.